Як взагалі ставляться до особистості Нельсона Мандели, до його постаті, і що про нього говорять через стільки років?
Угу. Ну, можна сказати, що певною мірою в Південно-Африканській Республіці зараз є навіть такий культ Мандели, і він використовується правлячою партією, як я вже казала, от, зокрема, перед виборами, на багатьох плакатах. Мандела вже на той момент помер, він помер от в кінці 2013 року, вибори були в 2014-му.
Так.
А скрізь на плакатах закликали голосувати за Африканський національний конгрес заради Мандели. Тобто ніби це от, ну, вони послідовники його ідей нібито. Тобто, знаючи це, що серед людей велика дуже прихильність. Так, ну, цей Всесвітній день Мандели, про який ви згадували, його запровадили, коли Мандела ще був живий, у 2009 році, вперше відзначали, здається, у 2010-му. І от була ідея ніби людей ангажувати, от ніби от Мандела, він був таким активістом, був дуже політичну громадянську активну позицію займав, і нам варто бути такими ж, ніби брати приклад і бути такими, як Мандела. Можна?
Хочеться запитати, як в Південно-Африканській Республіці говорять про травматичний досвід апартеїду?
Ну, відразу після завершення апартеїду було ініційовано так звану Truth and Reconciliation Commission, це комісія правди і примирення, я не впевнена, як це офіційно українською перекладається. Але це якраз була спроба опрацювати цей досвід на такому, ну, на офіційному рівні, але залучивши населення по максимуму. Тобто до цієї комісії могли прийти люди, які були як виконавцями певних злочинних дій, і сказати, ось я був змушений виконувати такі накази, або я ось робив, наприклад, поліцейські могли підійти і сказати, ми робили ось це, ось це, ось це. Могли покаятися публічно, скажімо, і їх би звільнили від відповідальності, бо вони, ну, були виконавцями просто рішень там згори. Могли підійти жертви певних злочинів. Дуже багато, наприклад, жінок підходили, які розповідали про тортури над своїми чоловіками, про вбивство чоловіків, які були активістами в Африканському національному конгресі. Тобто приходили люди, які були жертвами, які розповідали про свій досвід. І це була така можливість для людей проговорити цей травматичний досвід. Все було записано, все це збережено в архівах. В цей час також було споруджено досить багато пам'ятників, які, ну, ніби на честь жертв цієї системи. Тобто була така спроба от пропрацювати цей досвід. І на юридичному рівні це також цікавий такий приклад, бо і сьогодні, ну, оскільки суспільство вже має цей досвід в минулому, коли виникають якісь конфлікти, є спроби саме таким чином намагатися їх проговорити.
Як позначилися ті події на теперішню участь білого населення в політичному житті країни?
Ну, це цікаве запитання, бо навіть за апартеїду білошкіре населення не було таким однорідним. В містах було дуже багато людей, ну, з вищою освітою, які також, наприклад, поділяли, скажімо, були членами комуністичної партії. Ось така відома активістка Ruth First, Рута First, <laughs> я не знаю прізвище в неї. Вона, до речі, з родини литовських євреїв, здається. Вона була білою, вона була жінкою, але вона була членкинею Комуністичної партії Південної Африки, загинула від бомби, яку їй підклали в посилку поштову. Тобто дуже багато було серед білошкірого населення людей, які боролися проти апартеїду також. І були люди, які ніби активно не протестували проти тієї системи. Поки був апартеїд, вони жили собі, як жили, але коли апартеїд закінчився, вони були раді. Тобто вони не були активістами, але їм ця система також не дуже подобалася.
Соціальний розрив між багатими і бідними за ці роки скоротився чи ні?
Ні, навпаки, зріс, і про це я якраз говорила, що це сьогодні найбільш нерівне суспільство в світі. Так, це також одна з таких критик, що одна з критик, до речі, і Мандели, що коли прийшовши до влади, він міг би вести суспільство, ну, як вважають критики, в напрямку більш егалітарного, більш справедливого суспільства в економічному плані, а він пішов шляхом таких неоліберальних економічних реформ, тобто все максимально приватизувати, дерегулювати, нехай вільний ринок все сам вирішує. Це, до речі, також і критика і щодо Східної Європи, тобто цієї шокової терапії, дехто каже, що був шок, але не було терапії. Що для багатьох людей, особливо, ну, в Східній Європі це стосується робітничих спільнот, що де, ну, і рівень безробіття зріс, і умови праці, і умови життя погіршилися. В Південній Африці, так, це питання якраз зростання нерівностей, зростання безробіття. Сьогодні воно становить близько 30%, тобто кожен третій південноафриканець, який міг би працювати і хотів би працювати, не має роботи. Серед молоді і серед жінок, там серед певних категорій сягає навіть 50%, тобто кожного другого.